Бачите мій екран?
Бачимо.
Так, добре. Ну, у мене тема – це механізми дії антибактеріальних препаратів. Тема дуже велика. Я би хотіла освітити найбільш головні та найбільш поширені методи. Як ми знаємо, поява антибіотиків, вона вивела, вивела медицину на новий рівень і дозволила нам зберегти велику кількість життів. І на сьогоднішній день нова, новий етап боротьби з бактеріями – це постійно знаходити нові та вдосконалювати вже існуючі антибактеріальні препарати. Добре, що бактерії вони до, досить сильно відрізняються від нас, від еукаріотів, що дає свої відмінності, на які ми можемо вибірково впливати, не зачіпаючи клітини еукаріот. І є дуже багато класифікацій антибіотиків, от основна з них – це е, класифікація за механізмом дії. Тобто у нас є група препаратів, що впливають на синтез клітинної стінки, то ж самі е, бета-лактамні антибіотики або глікопептиди. Є антибіотики, що порушують синтез рибосомів, дуже велика група, там до них відносяться і аміноглікозиди, і тетрацикліди, і макроліди. Є препарати, що порушують метаболізм бактерій, наприклад, порушення метаболізму фолієвої кислоти, наприклад, сульфаніламіди. А також ми можемо впливати на плазматичну мембрану клітини, наприклад, застосовуючи препарати поліміксини. І також ми можемо впливати на так зване серце мікро, мікроорганізмів, ми можемо порушувати синтез Д Н К або Р Н К, використовуючи фторхінолони, або, якщо ми кажемо про Р Н К, то використовуємо е, ріфампіцини. Перша і найпоширеніша група – це препарати, що впливають на клітинну стінку бактерії, і одна з найбільших груп – це бета-лактамні антибіотики. До них відносяться пеніциліни, цефалоспорини, монобактами і карбапенеми. І усі препарати цих груп об'єднує наявність бета-лактамного кільця в структурі їх молекули. Як ми знаємо, вони блокують етап біосинтезу пептидоглікану, і це призводить до того, що клітини стають більш чутливими до осмотичного лізису, і вони не витримують цього та гинуть. Тому ці препарати вони мають бактеріоцидний ефект. А оскільки клітини людини вони взагалі не мають бактеріальної стінки, в тим, в тому числі вони не мають пептидоглікану, це є чудовий приклад селективної токсичності. А на цьому слайді я хочу коротенько нагадати, що взагалі себе представляє пептидоглікан. Це великий полімер, в якому чередуються амінохексози, а саме це N-ацетилглюкозамін та N-ацетилмурамова кислота. Вони з'єднуються між собою і потім шиваючи, шиваються через залишки N-ацетилмурамової кислоти за допомогою ось таких коротких пептидних мостиків, які складаються з п'яти амінокислот.
Із них дві кінцеві – це Д-ізомер аланіна, а саме Д-аланіл, Д-аланін. І вся реакція синтезу пептидоглікану, вона відбувається за допомогою двох ферментів – це транспептидаза і трансглікозилаза. І в чому полягає механізм дії? Тобто бета-лактамний антибіотик, він є структурним аналогом бета-Д-аланін, Д-аланіл, Д-аланін. Він ковалентно зв'язується з активним сайтом цього, цих ферментів, тобто місцем приєднання ферменту до субстрату. Таке зв'язання, воно інгібує реакцію транспептидування і, відповідно, зупиняє синтез пептидоглікану. Через це клітина бактеріальна, вона не може синтезувати клітинну стінку, вона стає осмотично нестійкою і, врешті-решт, руйнується. І тут важливо підкреслити, що бета-лактамні антибіотики, в принципі, препарати, що впливають на синтез клітинної стінки, інші, вони будуть активні в тому разі, якщо клітина вона активно росте і синтезує клітинну стінку, тобто це молоді бактерії, що активно поділяються. Тому що якщо це стара бактерія, що давно вже творила свою клітинну стінку, то препарату в них просто не буде мішені, їм нема на що впливати. А наступне – це у нас цефалоспорини, вони подібні до пеніцилінів. Хотіла би тут відмітити, що вони також містять бета-лактамне кільце, але, як ми бачимо, вон, їх бета-лактамне кільце з'єднане не з п'ятичленним е, кільцем, як у пеніцилинів, а з шестичленним кільцем. І ця хімічна особливість, вона забезпечує цефалоспоринам підвищену стійкість до ферментативної інактивації бета-лактамази. А наступна група, що порушує синтез клітинної стінки, це глікопептиди, а саме е, один із таких традиційних представників – це ванкоміцин. А, він дуже довгий час вважався ліками останньою надією, тому що його використовували в крайніх випадках, так як до нього не було резистентності, але останній час навіть такий потужний препарат, він вже втрачає свою позицію, тому що бактерії навчилися справлятися із ним. А ванкоміцин – це дуже велика молекула, яка не може пройти через зовнішню мембрану грам-негативної флори, тому їх спектр дії виключно на грам-позитивну флору. Їх механізм дії, він теж зґрунтується на пригніченні синтезу клітинної стінки за допомогою прямого зв'язування з термінальної частини пептидного містка, тобто з Д-аланіл-аланіном, такої молекули, як ліпід два. Якщо коротко, то ліпід два – це така амфіфільна молекула, яка вільно курсує між цитоплазмою та периплазматичним простором, і вона виконує роль кур'єра, тобто вона надає ферментам-будівельникам дисахарид, пентапептидні мономери, щоб ті вже будували пептидоглікан. І в неї є ось такий озопринольний хвіст, за допомогою якого через два залишки фосфорної кислоти вона вже з'єднується з нашими N-ацетилглюкозаміном та N-ацетилмурамовою кислотою. І ось ванкоміцин, Завдяки цьому він порушує одночасно роботу двох ферментів, тобто він порушує реакцію трансглікозилювання. Завдяки цьому трансглікозилаза вона не виявляється заблокованою цим комплексом ванкоміцин-пентапептид, і фермент не може дістатися до місця каталізування реакції. І друге, він інгібує реакцію транспептидації. Тобто через це транспептидаза вона не може шити пептидні містки між собою і не може поєднати е, ці е, <clears throat> як стрічки цих е, глюкозамінів у єдиний блок. Завдяки цьому клітинна стінка бактерій вона стає дуже неміцною і схильною до осмотичного тиску, і як наслідок вона руйнується. І ось стійкість до ванкоміцину вона може розвинути саме через заміну цього термінального Д-аланіну на Д-лактат. І внаслідок чого ванкоміцин просто не може зв'язатися з мішенню. Але є більш нові представники класу глікопептидів, які з'явилися відносно нещодавно, і вони мають декілька механізмів дії, основний з яких це як і у ванкоміцина, але вони мають і додаткові. Наприклад, телаванцин, він порушує мембранний потенціал бактеріальної клітини, збільшує проникність, це призводить до вичерпання запасів А Т Ф і як наслідок загибелі клітини. Також є ще далбаванцин та орітаванцин. Їх супутній механізм полягає в тому, що вони можуть пригнічувати синтез Р Н К і також додатково порушувати проникність бактерій, але до кінця їх механізми ще не з'ясовані. І якщо, кажучи про бета-лактамні та глікопептидні антибіотики, ми казали більш про пізні етапи синтезу клітинної стінки, то є препарати, що діють на найбільш ранніх етапах. Наприклад, це фосфоміцин. Цей препарат, він пригнічує фермент енол-піруват трансферазу і блокує приєднання фосфенолпірувату до попередника N-ацетилглюкозамінової кислоти. Є також N-ацетилмурамової кислоти, вибачте. Також є циклосерин, він блокує одночасно два ферменти. Перше, він, він є структурним аналогом Д-аланіну, за рахунок чого він спочатку блокує фермент аланін-рацемазу, тобто він не дає перетворитися Д-аланін, L-аланіну на Д-аланін, і потім він блокує фермент Д-аланіл, Д-аланін-лігаза, тобто він не дає зшивати дві окремі амінокислоти у єдиний блок. Також ще є бацитрацин, він має бактерицидну дію за рахунок того, що він зв'язується з активною фосфорильованою формою переносника, внаслідок чого не відбувається дефосфорилювання ліпіду два, тобто порушується його функція і не може здійснюватися початкові стадії синтезу пептидоглікану, в яких задіяний цей ліпідний переносник.
А наступна група – це, це антибіотики, що порушують синтез білка у бактеріальній клітині. Наприклад, це тетрацикліни, це антибіотики широкого спектру дії, але вони вже мають бактеріостатичний ефект. Вважається, що вони зупиняють життєдіяльність бактерій, а наша імунна система, вона вже може самостійно з ними потім розібратися. І, <clears throat> як ми знаємо, немає білка, немає ні росту, ні поділу бактерій, тому це дуже можливо. Наприклад, антибіотики тетрацикліни і є також ще тигецикліни із класу гліциклінів. Вони подібні за структурою, і механізм дії полягає в тому, що вони е, оборотно зв'язуються з малою тридцять ес субодиницею рибосом бактеріальною, з її А-сайтом. Це викликає блокування зв'язування аміноацил Т Р Н К, тобто такою зарядженою Т Р Н К сайтом, А, А-сайтом рибосому. І у підсумку тетрациклін він не дає додати амінокислоту до зростаючого ланцюга і, відповідно, зупиняє синтез білка. А відмінність тигецикліну від тетрациклінів, що в нього спорідненість до цього А-сайту субодиниці рибосом, вона більш сильна, і тому його ефект він більш виражений. Але тетрацикліни, їх особливість в тому, що не від, вони вже не такі селективні відносно до прокаріот, тобто вони можуть проникати і у клітини еукаріот, і з одного боку це може нам давати плюс, що вони впливають на внутрішньоклітинних паразитів, але і з іншого це може, вони можуть пригнічувати синтез білка на, на рибосомах мітохондрій. Точніше, я хотіла тут ще про тетрациклін додати, це лінкозаміди і хлорамфенікол. Вони мають схожий механізм дії, вони зв'язуються з пептидилтрансферазним центром, який теж розташовується у А-сайті, але вже великої субодиниці. І таким чином вони порушать роботу пептидилтрансферази, тому що змінять його конформацію. І е, тут вже порушується перенос, е, вибачте, я не той слайд вімкнула, е, ви його бачите, тринадцятий? Е, порушується робота пептидилтрансферази, тому що змінюється його конформація, і порушується перенос амінокислоти з П-сайту в А-сайт, і порушується утворення пептидного ланцюга між амінокислотами поліпептидного ланцюга. Також препарати, наприклад, оксазолідинони, вони були введені в лікарську практику нещодавно, і вони мають унікальний сайт зв'язування в великій субодиниці рибосоми, і за рахунок чого не розвивається перехресна стійкість з антибіотиками інших класів, тобто з лінкозамідами і хлорамфеніколом. А наступна група – це Макроліди. Ці препарати, вони зв'язують також субодиниці рибосому, але вже з великою, з п'ятдесят С субодиницею рибосом, і їх сайт зв'язування розташовується поруч з активним центром ферменту пептидилтрансферази. Тобто макроліди, вони дають змогу синтезуватися білкам, але дуже коротким, максимум десять амінокислот, і, як правило, вони не функціональні. Потім елонгація цього ланцюга припиняється, тому що блокується тунель, через який поліпептид залишає рибосому, і зрештою пептидил Т Р Н К, тобто Т Р Н К з приєднаним до неї коротким ланцюгом пептидним, вона просто виділяється рибосо-, від рибосоми. Тобто, коротко кажучи, макро, макроліди, вони призводять до передчасної термінації. Цікаво, що азитроміцин, він має додаткове місце взаємодії з рибосомою біля вихідного тунелю. Тобто спочатку він взаємодіє з четвертим та п'ятим доменом рибосомальної Р Н К. Це приводить до змін, і ці зміни, вони призводять до того, що азитроміцин ще сильніше зв'язується з новим доменом, і, і тому за високої концентрації він може мати бактеріцидну дію. Так. Наступна група – це аміноглікозиди. А ці препарати, вони мають кілька, кілька способів дії, а саме їх три. Тобто на цьому слайді ми зверху ми бачимо, як в нормі протікає процес синтезу білка, а тут вже з застосуванням макролідів. І він блокує його на декількох етапах. Перший, аміноглікозиди, вони не дають е, формуватися ініціювальному комплексу, тобто вони не дають зв'язатися великій, малій субодиниці рибосомі та М Р Н К. Потім другий механізм дії полягає в тому, що відбувається неправильне зчитування М Р Н К рибосомою. Тобто він з'єднується з А-сайтом, призводить до його конформації, порушується робота так званої декодувальної ділянки і порушується розпізнавання антикодонів Т Р Н К. Таке порушення дає змогу зв'язуватись А-сайтом неправильно зарядженої Т Р Н К. Відповідно, це призводить до включення в зростаючий поліпептидний ланцюг неправильної амінокислоти, яка не відповідає маточній Р Н К. В результаті синтезуються неповноцінні або навіть токсичні для мікроорганізму білки. І третій етап, і він вважається основним, він пов'язаний з пригніченням е, транслокації на М Р Н К, тобто коли М Р Н К зміщується на три нуклеотиди. І це призводить до того, що вона натрапляється на стоп-кодони, і виникає розпад полірибосом на нефункціонуючі складові частини. Амін, амін, і за рахунок того, що аміноглікозиди, вони мають, трой, грубо кажучи, потрійний механізм дії, вони мають потужний бактеріцидний вплив і багатогодинний постантибіотичний ефект. І на сьогоднішній день це дозволяє нам рекомендувати для більшості клінічних ситуацій його застосовувати лише один раз на добу, і додатково це є істотне зниження, зменш, зниження ототоксичності та нефротоксичності.
І наступна група препаратів – це препарати, що утворюють, порушують утворення фолатів, тобто викликають так званий бактеріальний авітаміноз. Це сульфаніламіди. І особливість в тому, що бактеріальні клітини, на відміну від, наприклад, нас і взагалі ссавців, вони не можуть засвоювати екзогенну форму вітаміну бе дев'ять, тобто фолієву кислоту. Тому їм доводиться її синтезувати самостійно з параамінобензойної кислоти або вітаміну бе десять. І цей метаболічний шлях для них дуже важливий, тому що він призводить до утворення пуринів, а як наслідок нуклеїнових кислот. І сульфаніламіди, вони є структурним аналогом параамінобензойної кислоти, і вони конкурентно інгібують фермент піруват дигідроптероат-синтетазу, внаслідок чого вони порушують синтез дигідрофолатів, як наслідок фолатів, пуринів і нуклеїнових кислот. Тобто це порушує процеси росту та поділу бактерій. І ще один препарат, він е, триметоприм, він е, працює буквально на наступній стадії. Він інгібує вже наступний фермент, це гідрофолат редуктазу, е, і порушує утворення дигідрофолат або гідрофолієвої кислоти, тетрагідрофолієвої кислоту, відповідно, у вітамін дев'ять, яка вже подалі перетворюється у пурини і як наслідок нуклеїнової кислоти. І ось комбінація двох препаратів, вона часто застосовується в клінічній практиці, наприклад, препарат бісептол – це комбінація триметоприму та сульфаметоксазолу, тобто використовується саме синергічна дія цих препаратів. Наступна – це група е, препаратів, що порушують синтез нуклеїнових кислот, тобто вони, скажімо так, діють саме з серця мікроорганізмів. Це фторхінолони. Вони мають бактеріоцидну дію і блокують синтез бактеріальної Д Н К за рахунок інгібування двох ферментів. Це топоізомераза два або Д Н К-гіраза і топоізомераза чотири. І е, за рахунок інгібування Д Н К-гірази е, е, не настає розслаблення або релаксація позитивно суперскрученої Д Н К, що необхідно для процесів транскрипції та реплікації. Це, відповідно, впливає на ріст, поділ і життєдіяльність бактеріальної клітини. А інгібування другого ферменту, топоізомерази чотири, він тут же порушується розходження материнської та реплікованої хромосомної Д Н К у відповідних дочірніх клітинах під час поділу. І до цих препаратів, на жаль, теж може бути стійкість, вона може бути обумовлена мутаціями структури Д Н К-гірази і топоізомерази, і їх захистом від антибіотика шляхом синтезу білків, які можуть прикривати зони зв'язування або інактувати взагалі сам антибіотик ферментом фторхінолоном ацетилтрансферазою. І остання група препаратів – це препарати, що порушують проникність мембранної клітини, ой, мембрани клітини, це поліміксини та колістини. Їх особливість дії в тому, що вони діють, діють як катіонні детергенти, і вони активні проти грам-негативних бактерій. Спочатку вони адсорбуються на ліпополісахаридах, потім вони проникають всередину і, ймовірно, атакують фосфатні групи мембранних фосфоліпідів. Це порушує цілісність мембрани, призводять до витікання цитоплазми, втрату мембранного потенціалу і, як наслідок, швидкої загибелі клітини. Але через погану вибірковість вони можуть мати високу токсичність при внутрішньоклітинному використовуванні. І от зліва на слайді дуже наочно ми можемо побачити, як це відбувається з клітиною. Тобто за рахунок виходу цитоплазми вона, грубо кажучи, зморщується. Але, незважаючи на таку велику кількість різних груп препаратів, різноманіття їх класів та механізмів дії, швидка еволюція бактерій, на жаль, дозволяє їм уникати цього і в короткий час розвивати стійкість до них. Тому дуже важливо вивчати і механізми дії препаратів, і механізми стійкості до них, щоб в подальшому боротися з антибіотикорезистентністю. У мене все.
Дуже дякуємо, Алісо. Скажіть, будь ласка, чи є у когось питання до доповідача? Є аплодисменти, бачу, у мене також. Дякуємо, надзвичайно цікава і змістовна доповідь. Якщо вона нормально записалася, чи не проти ви, щоб ми її додали до тіла нашого курсу наступним студентам?
Так, звісно.
Супер, сподіваємося, що запис буде, спрацює нормально. Е, окей, якщо питань немає, Алісо, дуже вам дякуємо. І ми можемо переходити до наступного доповідача. Е, будь ласка, е, пан Ярослав Кузьмін, дезінфектанти та антисептики, механізми дії та резистентності.
Так, зараз, зараз. Одну хвилиночку. Бачите?
Так, ми бачимо ваш PowerPoint.